Андрій Федчук – єдиний коломийський спортсмен, призер Олімпійських ігор. Він виборов бронзу у Сіднеї, однак передчасно пішов із життя у 2009 році. Очільник міського управління спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник приятелював із Андрієм.
Черговий раз ми проводимо турнір сильніших боксерів України пам'яті Андрія Федчука. З різних регіонів приїхали спортсмени. Ми раді цьому, що в такий час вони знайшли можливість приїхати. 112 учасників. Будуть виборювати, хто кращий. От ті, хто війдуть у призи, ті отримують цінні призи від Федерації боксу, від фонду Андрія Федчука.
Турнір в Коломиї називають змаганнями найсильніших боксерів України віком від 14 до 16 років.
Маємо хороше велике свято, спортивне свято у нас в місті Коломиї, турнір сильніших пам'яті Андрія Федчука. Я дуже дякую всім спортсменам, які сьогодні приїхали на цей турнір. Їх є понад 100 чоловік. І я думаю, що і бажаю всім нашим дітям, щоб вони стали призерами Олімпійських ігор, як мінімум.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський каже, що йому приємно приймати у себе найсильніших юних боксерів України.
Я дякую батькам, які довірили своїх дітей нашим тренерам. Дякую, хлопці, вам, ви молодці. Ви сильні і покажете зараз нам вищий клас. Дякую організаторам, дякую, пане Сергію, вам за вашого брата і всім, хто долучається до розвитку Коломийської громади.
Коломияни виступили вдало. Були у складі нашої команди і переможці, і призери. Шестеро стали чемпіонами турніру. По чотири спортсмени отримали срібні та бронзові нагороди. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».